Три міфи про акне, в які ви досі вірите. Моє ім'я Вікторія Миронюк, я лікар-дерматовенеролог, кандидат медичних наук. І сьогодні я розвінчаю типові міфи про акне. Міф номер один. Акне – це захворювання усіх підлітків, його не потрібно лікувати. Акне є хронічним захворюванням шкіри, яке може дебютувати в підлітковому віці, і майже вісімдесят відсотків підлітків страждають на це захворювання. Проте не лікувати акне не буде правильним вибором, тому що постакне – це рубці, які можуть залишатися протягом усього життя, а також сам стан шкіри може дуже впливати на ментальне здоров'я підлітка в період його формування як особистості. Міф номер два. Акне лікується чистками. На жаль, акне не лікується виключно чистками. Причинами є гіперсеборея, порушений процес кератинізації клітин шкіри, надмірна кількість корінебактерій акне на шкірі та запалення. Чистка – це механічне вилущення елементу акне, комедона, проте немає постійного впливу на роботу сальної залози, а з цим вам може допомогти дерматолог. Міф номер три. Акне – це проблема харчування. Ми знаємо, що причинами акне можуть бути в першу чергу гормони та генетика. Хоча харчування, зловживання швидкими вуглеводами може підсилювати сальність шкіри, загострювати вже наявне захворювання.